Вітаю, друзі, колеги. Слава Україні! Показується вон там сонечко на горизонті. А я рушаю трохи в поле на новому апараті з Джокером. Давненько я не працював, рік часу, певно, Аксіоні не був. Axion дев'ятсот сорок, Joker шість H D. Їду дискувати, трохи підсобляти сину. Вірніше відсапую, бо він мені допомагав возити зерно. А тепер треба трошки підігнати роботу. Сьогодні роса стоїть зранку. Буде погода чи не буде, але є намальований е, дощик десь на обід. Може він не буде значний, але, але є. Вже трохи призабув, ну але все згадується. Наразі йде підготовка площ під посів ріпаку. Тут зроблена площа після гороху, один слід. Досить гарно виходить, тому що вологи достатньо в нас. І я їду на поле, де була озима, озимий ячмінь. З того, що я там знаю, то спочатку працювали келі, оскільки Джокер був е, трохи на ремонті. Ну, не без того, що треба ремонтувати, нічого вічного нема. Трохи там порозбивало втулки пальці, наварували, обточували, міняли вже диски, то вже е, другий, ну, скажімо так, заводський був, один комплект стоптали, тепер знову поставили, але вже поставили якийсь замінник. Цікаво, як вони будуть служити. Е, ну, Келі працює, ну, не то, не так, як би воно там хотілося, але вона працює так, як для чого вона і призначена. Тобто вона робить тих п'ять сантиметрів.
Е, от, а тут під ріпак треба, щоб земля була таки чорна, без решту. Е, так, зараз я якраз доїжджаю до наступного поля, яке десь воно у мене попадало в кадр. Тут, тут вже зроблений, один слід був зроблений. Ще моя пшеничка чекає одну лоту. Тут на насіння собі залишив. Зробив один слід, і тоді було трохи замокро, і була трохи груда. То вчора цю площу зробив другий слід, ну, вже набагато краще. Далі, я думаю, ще будуть, буде каткування перед посівом і посів Хорш Пронто. Каткування, як правило, там КЗ, КЗК, по-моєму, чи ККШ, дев'ятиметрові та сто п'ятдесят тягає. І свою роботу робить. Ну, так, зараз буду на полі, може там поглянемо, як воно виглядає. Мені вже трохи незвично до таких габаритів техніки. То вчора на Джондірі собі смарагдом заробляв. І сьогодні пересідаєш на таку техніку, то воно вже здається, що воно вже дуже великих розмірів. Ну, але до всього привикається. Так що, як зазвичай, ріпак сіють по, після ячменю і після гороху. Так. Ну і сої зараз набрали собі маху до життя, бо тому що дощики переходять, роса. Ну і все, землі повкривали. І формують урожай. А який вони сформують урожай, то ми вже побачимо восени. Приїхав я на поле. Джокер розкладений. Найбільша проблема для старшого покоління, яке переключало чорно-білий телевізор плоскогубцями, це оте всі ті циферблати. Ну, що з деякими можна розібратися, але саме складніше оце та навігація. Годі то все запам'ятати. Могли би ті програмісти щось то враховувати і зробити, як то кажуть, допомогу залу, щоб воно підказувало, куди натиснути, що натиснути. А так, що тут залишається лише у нас варіант дзвінок до друга. Пройшов рік часу, я вже, чесно кажучи, я забув, я не можу тут розібратися. Доки дійшов, а далі вибрати, і, і що тут було, то вже все.
Ну, такі то діла. Так що зараз будемо дзвонити до друга, верніше до сина. Ну, а поки що їду туди там, де він закінчив, я ж не знаю де. Так, без навігації. Ну тут, тут все просто. Тут все просто. Клинчик недороблений, без лінії. Ну, то що таке? Отказ клапана ограничения давления в общем нагнетательном трубопроводе. Заглушив трактор, постояв, завів, і помилка щезла, її ніде нема. Очевидно, то був якийсь глюк системи, чим славиться CLAAS. Значить, ровер вже їде по навігації. Ну і тут я вам скажу, я два круги зробив без навігації, поки чекав. Коли їдеш і крутиш рулем, ти відчуваєш себе трактористом. А зараз то так собі оператор чи напівробот. Тільки кнопочки тиснути. Звичайно, навігація — це досить класна штука. Точно, рівненько. Економія палива, бо нема перехватів. Ну, але то треба привикнути до того. Джокер робить роботу. І взагалі трохи мені так подобається такий агрегат. Зокрема, за рахунок його катка. Він прикатковує, тримає вологу. Вже он після першого сліда, то я потім вийду з трактора, покажу, як воно виглядає. Падалиця ячменю де-не-де проростає, може якийсь бур'ян, так що операція не є лишньою.
Ну, отак було. Поки ще вітру нема, познімати можна. Отак було зроблено після першого проходу. Ну і так виходить після другого. Досить непогано. Новенькі диски втираються. Так, поки що видно, попробую збільшити. Там на горизонті видно вітряки. Але на камеру, напевно, не буде видно. Вони не крутяться, вони ще не робочі. Але їх видно від нас. Надіюся, коли запустять, то можна вже буде тоді спостерігати. Користуються хлопці отакими раціями мобільними. Досить непогано, кажуть, тягне, якщо так десь на горбаках, то до п'яти кілометрів. Ну, я би сказав, що це досить мудре рішення, тому що ти собі взяв кишеню, сьогодні ти працюєш на тракторі, в тебе є, завтра на комбайні, і вона якби до нічого не прив'язана. І є вон тут зарядка. Зробили собі від прикурювача. От, на жаль, не знаю, як нею користуватися, то я би трохи поприкалювався з комбайнерів, було би баю-баю, баю-баю. Треба буде Романа розпитати на другий раз. Вивчу, як воно, що воно, до чого. Другий слід, звичайно, під кутом невеличким. Та завжди робиться все під кутом. Перший слід, другий слід, посів, все під кутом. Це аксіома, звичайно. Краще вирівнюється поле, краще розробляється. Не знаю, коли вони почнуть сіяти. Тут спочатку трактор то один, треба спочатку підготовити всі площі, заплановані під посів. Е, ну, тут вже останнє поле з цієї сторони.
Тому що дощик випав на тій стороні площі за селом. Там більший дощ, то там не то, що випав, там лило. Там хмара стояла, світа не видно було. А в нас так собі порох прибило, скажімо так. І там також є ще до ну, обробітку кілька, кілька полів. Підготуються всі площі, тоді буде е, посів ріпаку. Не знаю, будуть вони збільшувати чи зменшувати. Це вже е, площі, маю на увазі площі посів цього року. Такий був рік, що не особливо хто має чим хвалитися урожайністю. Ну, але сівозміна має бути і щось треба сіяти. Кілометрів п'ятнадцять я їду, сам собі газую, сам собі підбираю швидкість, так мені простіше. На тім автопілоті я щось не злюбив його. Треба ідеально рівненького поля, щоб воно там тобі не кицькало і їхало як по асфальту. Ну то так, а так собі відчуваєш, де тобі треба більше дати газу, де менше. Так, розвертаємося. Як я вже казав, трактор в господарстві один виконує всю роботу. І так вже проситься йому в допомогу щось, бо тому що все-таки трактор вісімнадцятого року, вже він наїздив сім тисяч двісті п'ятдесят шість мотогодин. Так руль став, що навіть не видно. Е, самому цікаво було, скільки вже він напрацював. Ну і виглядає він як новий. То, що вон колеса поміняли, е, передні вже давніше, а цього року, по-моєму, чи восени поміняли задні. А так, теоретично все працює, все, все в гарному стані. Трохи мій Роман за ним слідкує. Все натерто, напуцовано. Так, з вигляду скажеш, що трактор ще охо-хо. Так що немає різниці, скільки трактору року, років і скільки він напрацював. Головне стан трактора.
Стан трактора. Вчасне обслуговування, вчасна заміна е, маслів. Все це до любої техніки стосується. Так, сонечко засвічує. І тут вже сліда би не знайшов без навігації. Так що навігація ще й тут допомагає, а пилюка стоїть стовпом. Е, технології йдуть вперед. Що від них не треба відставати. Напевно, дощик не дасть закінчити площу. Небо затягнулося. Залишилося всього-навсього отака балалайка гектарів дванадцять. Ну, правда, воно коротеньке, ну але дуже не хочеться ще раз їхати. Дощ взагалі-то намальований був на третю годину. Треба було дві години скорше стати. Ну, але от така вона погода. Дощ і дощ. Стабільної погоди як такої немає. Там щось день-два витримало, так попохмуро. То що зробити? Нічого не зробимо. Ну, мабуть, я оце відео вже буду завершувати. Всім всього доброго, до нових зустрічей. І як вже буде, так і буде.